Мої вітання. Традиційно у цій порі ми поговоримо про найголовніші події сьогодні. Зокрема, йтиметься про таке, що вирішили депутати на 26-й сесії міської ради. Води не буде, знову ремонт, про це і не тільки, вже за мить. Персона нон-грата, ласкаво просимо. Досі небажана в Україні особа Костянтин Затулін урочисто прибув на інаугурацію Віктора Януковича. Служба безпеки України відкрила в'їзд депутату Держдуми. Затулін сьогодні уранці приїхав до Києво-Печерської лаври, де проходив урочистий молебень патріарха Московського Кирила. У СБУ пояснили, що це пов'язано з тим, що Затулін є членом офіційної делегації Росії, яка прибула на офіційні заходи з інаугурації Януковича. Крім того, в СБУ підкреслили, що останнім часом Затулін не здійснював жодних дій, які б суперечили українському законодавству. Ні тихої, ні садової, ні молодіжної вулиці Стрию не буде. Проти надання таких і схожих назв новим вулицям міста проголосувала більшість депутатів на 26-й сесії міської ради, що відбулася сьогодні. Про що іще йшлося на ній, знає Василь Алєксєєв.
Основним питанням порядку денного сесії було виконання програми економічного та соціального розвитку міста у минулому році. Звітував про це міський голова Роман Шрамов'ят.
У центрі нашої уваги, як і в попередні роки, було забезпечення своєчасної і в повному обсязі виплати пенсій пенсіонерам міста, захист малозабезпечених верств населення. Міськвиконком також приділяв велику увагу розвитку малого і середнього бізнесу. Ми дбали про належну підготовку господарства міста до осінньо-зимового періоду, організацію торгівлі, спрямовували роботу підприємств соціальної сфери, вирішували багато інших питань, які щодня ставило перед нами життя.
Так, скажімо, у малому і середньому бізнесі зайнято майже 7 тисяч стриян, які сплачують у бюджет третину всіх податків. На реконструкції і капітальному ремонті вулиць освоєно 6,7 мільйона гривень. Мешканцям міста надано допомоги в різних формах загалом на 2,5 мільйона гривень.
Сьогодні, підсумовуючи пройдене, аналізуючи зроблене, усвідомлюємо, що будувати нашу державу доведеться напружено ще десятиліття. 2010 рік, очевидно, буде більш складним, ніж 2009 рік. Фінансово-економічна криза не відійшла в минуле, наростають інфляційні процеси, невирішеними залишаються проблеми соціального захисту малозабезпечених верств населення, функціонування фінансово-банківської системи, високі ставки за користування кредитами. Президентські вибори завершились, але невідомо, коли буде затверджено державний, а й відтак місцевий бюджет, без чого неможливо вирішувати важливі питання.
І все ж таки маємо надію, що і в нинішньому році зуміємо справитися з нелегкими викликами життя. Додають впевненості в цьому багаторічний досвід роботи керівництва міста, налагодження ділових зв'язків з галузевими міністерствами, відомствами, що й у попередні роки відчутно допомагали нам вирішувати багато злободенних і складних проблем життєдіяльності Стрия. Розраховуємо також на розуміння і підтримку всього депутатського корпусу міської ради. Міська влада і надалі наполегливо шукатиме шляхи прискорення економічного і соціального розвитку Стрия, робитиме все можливе для зростання добробуту всіх мешканців нашого міста, і нехай Боже благословення допомагає нам у цій складній і відповідальній справі.
Депутати затвердили положення про Стрийський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, програму накопичення засобів радіаційного та хімічного захисту населення, статути дошкільних навчальних закладів номер 6 і 14, перелік об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації в цьому році, розглянули інші питання життєдіяльності міста.
Повну телеверсію сесії дивіться на нашому телеканалі у віснику міської ради. А ось дорогою на сесію чиновники разом з головою міста Романом Шрамов'ятом та членами Стрийського осередку просвіти вшанували пам'ять Лесі Українки в день її народження. До підніжжя пам'ятника поетесі у скульптурному триптиху «Будителі» на Майдані Незалежності поклали квіти. Діти декламували вірші, просвітяни Зіновій Медюх та Ольга Шевцова розповіли про духовне значення для українського народу творчості Лесі Українки. Нагадаю, цього дня 1871 року в місті Новоград-Волинському народилась Лариса Косач, майбутня поетеса, письменниця, драматург. Її мати – письменниця, що писала під псевдонімом Олена Пчілка, батько – високоосвічений поміщик, що надзвичайно любив літературу та живопис. Дядько Лесі Михайло Драгоманов дружньо опікувався племінницею і всіляко допомагав їй. Важка хвороба, туберкульоз кісток, скувала ще молоду дівчину, тому життя Лесі Українки – це постійна боротьба з болем. Та воля поетеси незламна, тому так часто у її творах повторюються два слова – крила і пісня. Може тому, що найбільшою її мрією завжди було злетіти, переборюючи окови слабкого тіла, рядки її віршів, наповнені м'якими і сумними наспівами рідної землі, де б вона не була, чи під спекотним сонцем Єгипту, чи сірим дощовим небом Німеччини, чи на березі Середземного моря у Греції. Леся Українка померла 1 серпня 1913 року у грузинському місті Сурамі на руках свого чоловіка Климента Квітки, фольклориста, музикознавця. Води не буде. 1 березня з 13 до 17 години через ремонт мережі водопроводу на вулиці Шевченка Стрийводоканал припинить водопостачання.
Гукайте на допомогу. Такою є порада рятувальників тим, хто опинився на крихкій кризі. Стрийські МНСники застерігають любителів зимової риболовлі. Зараз перебувати на водоймах особливо небезпечно. Якщо все ж нещастя трапилось, то найперше, що варто зробити, це гукати на допомогу, не робити різких рухів, щоб не обламувати кригу ще більше, широко розкинути руки і намагатися відповзти до берега, вкритися від вітру і якнайшвидше перевдягнутися в сухий одяг. Та все ж найкраще вберегти себе від неприємностей зможе ваш здоровий глузд та обережність. Вони в теплі краї не відлетіли, а залишилися зимувати на своїй батьківщині. Сьогодні відбувся конкурс, присвячений зимовим птахам. Стрийські школярі малювали, фотографували та майстрували годівнички для пернатих друзів. Найкращі роботи будуть змагатися в обласному рівні. Хто переміг та чия годівничка виявилась найкращою, знає Світлана Кренців.
Конкурс «Годівничка» відбувся цього року вперше. Діти з різних шкіл міста малювали та фотографували зимових птахів та годівниці. В кадр попадали і дятли, і синички, і навіть повзики. Останніх важко побачити, адже їхнє забарвлення надто схоже на кору дерева.
Рідкість побачити дятла, побачити повзика. Вони є, але підмітити їх, зафіксувати їх не тільки на малюнку, але на світлині це є дуже, як то кажуть, дуже важко. Але все-таки наші учні і наші юнати справилися з цим завданням.
Керівники гуртків станції юних натуралістів розповідають, учні дуже відповідально поставились до своїх робіт. В їхніх малюнках та світлинах відчувається дитяча любов до природи та турбота до пернатих. Саме це і ставили собі за мету організатори конкурсу.
Ну, насамперед, це є, звичайно, любов до своєї природи, знання орнітофауни нашої місцевості першочергове, ну і бажання дедалі глибше вивчати і ознайомлюватися з птахами нашої місцевості, із підгодівлею їх.
Годівничка не лише назва конкурсу. Чимало пташиних їдалень можна побачити на території станції юних натуралістів, виготовлені руками самих гуртківців. П'ятикласниці Марія та Ілона постійно дбають про птахів, годують їх зерном та хлібом. На стіні красується і їхня робота.
Ми малювали оцю картину. Ми малювали дятла, синичку, снігура. Ми для цієї картини дуже багато зробили.
Ми малювали цю картину, бо нам дуже подобаються пташки. І вони є санітарами лісу. І ті пташки, вони дуже красиві.
Найкращі світлини та малюнки вже мають своїх переможців. Саме ці роботи і будуть захищати честь Стрийщини на обласному конкурсі, який відбудеться у квітні. Світлана Кренців, Роман Купранець, Стрийські новини.
І на цьому я з вами прощаюся. Побачимось, як завжди, завтра о цій порі. Бажаю вам всього найкращого і до побачення.
Ми вчимося на помилках, а є такі, що вчаться на досягненнях. В ефірі нашого каналу «Спортивний огляд». З вами Олег Филик. Вітаю. 16-річний українець виграв найбільший шаховий турнір Європи. Кубок Стрия з мініфутболу поїхав до Стрілкова. Розслідування з договорняками закінчилося низкою дискваліфікацій, в тому числі українських арбітрів. Далі детальніше. Перші Стрия з міні-футболу. Усі, хто відвідав вчорашній фінал з міні-футболу у Стрийській дитячо-юнацькій спортивній школі, без сумніву залишились з масою позитивних емоцій та хороших спогадів. Змагання проводяться у нашому місті щороку і вже мають численну армію шанувальників. В приміщенні спортивної школи вчора не було де яблуку впасти. Цього року участь у змаганнях взяли 20 команд із міста та району. У напруженому фіналі зійшлися ФК «Стрілків» та ФК «Стрий». Незважаючи на те, що стриянам, не всі з яких грають в футбол професійно, протистояла дружина стрілківських футболістів, яких аматорами назвати важко, городяни дали достойний бій, хоча й програли з рахунком 4-2. Юний гросмейстер у найбільшому в Європі відкритому турнірі шахів у французькому Капель-ля-Гранд 652 шахісти з 58 країн, серед яких 78 гросмейстерів. Успіх з результатом 7,5 очок з 9 сенсаційно святкував 16-річний гросмейстер зі Львова Ярослав Жеребух. Цікаво, що єдину поразку Жеребух, який отримав 3000 євро призових, зазнав у третьому турі від торішнього переможця свого земляка Юрія Вовка. Лідера Карпат спочатку побили, а згодом вигнали з клубу. Як стало відомо, футбол UA форвард львівських Карпат Сергій Кузнєцов більше не виступатиме за зелено-білих. Причина такого радикального кроку чи то футболіста, чи то керівництва клубу невідома. За неофіційною інформацією, для цього призвела сутичка Сергія з Батістою, після якої Кузнєцов опинився в лазареті. Ім'я команди, в яку перейде Сергій, також не повідомляється. Відомо тільки, що на 90% нею стане представник української прем'єр-ліги. Українського арбітра дискваліфіковано. Дисциплінарний комітет УЄФА за результатами розслідування, проведеного німецькою поліцією в зв'язку з футбольною корупцією, прийняв рішення дискваліфікувати трьох арбітрів, серед яких і українець Олег Орєхов. Повідомляється, що арбітр з Боснії та Герцеговини Ново Панич довічно усунений від футболу. Хорватський лайнсмен Томіслав Сєтка дискваліфікований до 30 червня 2011 року. А наш співвітчизник Олег Орєхов тимчасово відсторонений від роботи на 30 днів. Рішення по його справі буде прийнято 18 березня. Королю Норвегії подарували клоунські штани керлінгістів. Чоловіча збірна Норвегії з керлінгу подарувала королю Гаральду V штани яскравого клоунського забарвлення, в яких команда виступає на Олімпійських іграх. Монарх в одній із норвезьких газет зізнався, що йому припала до душі нижня частина форми збірної з керлінгу, і він не відмовився би купити комплект для себе. Король відвідав на Олімпіаді в грі норвежців з діючими чемпіонами світу командою Великої Британії, в якій скандинави здобули перемогу з рахунком 9-5. І на цьому наш випуск завершується. В студії працював Олег Филик. Не біймося нового, бо будь-яка зміна прокладає шлях іншим змінам.
Завтра протягом дня буде плюсова температура, обіцяють синоптики. Позначки градусників досягатимуть 6 градусів, буде хмарно, можливий невеликий дощ, вітер південно-західний зі швидкістю 4,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 727 мм ртутного стовпчика.